Всім привіт! Дуже часто, коли люди купують засоби для зовнішнього пластика, наприклад, ось такого, вони не до кінця розуміють перший пункт, який написаний в усіх інструкціях, це пункт ретельно очистити поверхню. Який би засіб ви не взяли, Pss від Koch, Plastar Silicon Frei, SONAX Kunststoff Neu, PRC, VRP від Chemical Guys або будь-який інший, якого тут немає, або немає взагалі в мене в магазині, вам потрібно ретельно очистити поверхню. І кожен приймає це по-різному і не розуміє, навіщо так заморочуватися. Зараз я спробую розповісти та показати, навіщо і як правильно це зробити. Хтось думає, що просто взявши якусь брудну мікрофібру і ось так ось протерши, вони вже очистили поверхню. Насправді це зовсім не підготовка, тому що тут залишаються органічні забруднення, статичні забруднення, жирові забруднення і інші типи забруднень. Звичайною мікрофіброю, навіть якщо вона просто волога, ви не приберете ніякі забруднення. Деякі люди заїжджають на мийку самообслуговування або вдома миють, наносять безконтактний шампунь, чекають декілька хвилин, змивають і думають, що це теж вже підготовка, далі можна наносити захисне покриття. Але насправді це також не так. Чому? Тому що безконтактна мийка прибирає лише органічні забруднення. Там ще залишаються статичні забруднення, жирові і інші типи забруднень. Тобто безконтактно ви можете лише зробити один із етапів підготовки до нанесення захисного покриття. Тобто перший етап люди все ж роблять багато хто правильно, наносять безконтактний шампунь і змивають. Що потрібно далі? Далі потрібно провести ручну мийку. По-перше, потрібно зняти статичні забруднення, які не забираються безконтактно з пластика, тому що він досі брудний. По-друге, якщо у вас пластик має стики з лакофарбовим покриттям, ви коли будете наносити захисне покриття, ви можете задряпати статикою ще й кузов. Тобто покриття, яке ви будете наносити, воно, по-перше, не закріпиться через статичне забруднення, по-друге, ви ще й задряпаєте лакофарбове покриття. Тому берете ручний шампунь, наносите його, берете губку і очищаєте губкою поверхню. Бажано, звісно, все авто, але я для відео покажу тільки частину. Після того, як ви помили ручним шампунем, його потрібно змити. Після того, як ви промили безконтактну мийку, ручну мийку, в принципі, вже непогано. Ви зняли органічні та статичні забруднення. Але для того, щоб очистити пластик дуже добре, він зовнішній, він контактує з великою кількістю брудів, масла, силіконів і тому подібне. Потрібно використати або універсальний очисник, або очисник пластика спеціалізований, або дегрізер. Все це підійде. В мене тут розведений мерц 1 до 10.
І взяти якусь щітку або пензлик, але врахуйте, жорсткість має бути така, щоб не подряпати лакофарбове покриття. Таким чином ви знімете всі забруднення, які залишилися після безконтактної та ручної мийки. Зараз я покажу ближче, якого кольору піна. Я б зовсім не сказав, що вона біла, тобто пластик все ж був забруднений навіть після двохфазної мийки. Тому пройтись універсальним очисником буде зовсім не зайвим. Після цього можна або змити, або просто пройтись вологою фіброю, щоб зняти очисник та бруд. Після універсального очисника пластик потрібно висушити. Можна використати мікрофібру для сушки, але якщо у вас невеличкий елемент, як у мене, можна просто взяти будь-яку мікрофібру і витерти насухо. Але врахуйте, що потрібно витирати так, щоб зверху не капали краплі, коли ви будете наносити захисне покриття, тому що воно його просто може трішечки змити і потім залишаться потьоки після висихання захисника. Тому протирайте так, щоб краплі не потрапляли на поверхню. І останнім кроком буде, не менш важливе, нанести знежирювач. Якщо ви чистили пластик з дегрізером, він і знежирює, і очищує. Якщо ви тільки очисником і не впевнені, що взяли, прибрали всі силікони, буде точно не зайвим взяти знежирювач. Ви можете взяти професійний знежирювач, який є, наприклад, в магазині, або розвести ізопропиловий спірт 70 на 30 з водою, або в пропорції менше. Потрібно підбирати під ваш пластик, під ваше лакофарбове покриття. Хтось робить 50 на 50, хтось навпаки 70 води, 30 ізопропілу. Я роблю 70 на 30, 70 ізопропилу, 30 води. Наносите на мікрофібру і знежирюєте поверхню. Однією стороною знежирили, іншою перевернули і дотерли. В ідеалі я зазвичай раджу робити два проходи. Тобто ще раз наносите знежирювач, знову знежирюєте і іншою стороною протираєте. І даєте спирту повністю випаруватись. І поверхня у вас повністю готова під нанесення будь-якого захисного покриття. Для прикладу я візьму Pss від Koch Chemie. Нанесу трішечки на аплікатор і рознесу по поверхні.
Даю йому декілька хвилин вібратися і, в принципі, готово. Я сподіваюся, що в цьому відео ви зрозуміли, як можна підготувати кузов, підготувати пластик, навіщо це робити, як це зробити, які є методи. Якщо у вас залишились питання, то пишіть мені в приватні повідомлення або ставте коментарі, я спробую відповісти. Поки записую відео, пішов дощ, але я встиг все записати, що потрібно було, окрім заключення. В заключенні хочу сказати, що я нікого не змушую ось так робити і не кажу, що тільки так правильно. Я показую, як я це роблю і як виробники радять робити. Ви можете робити будь-як по-іншому. Ніхто вас не зобов'язує. Я знаю, що багато людей саме так і роблять, і в них все чудово працює. Це відео для тих, хто хоче зрозуміти, чому їх захисне покриття працює не так, як обіцяно, або як зробити так, щоб захисне покриття трималося як можна довше і краще. І це відео саме для них. Якщо вас влаштовує просто зробити безконтактну мийку або протерти мікрофіброю, робіть так. Якщо якийсь із вас пунктів не влаштовує, наприклад, використання очисника пластика або знежирення, не робіть цього. Робіть лише те, що вам подобається. Детейлінг – це про задоволення, щоб воно вам подобалось. Якщо якийсь процес вас не влаштовує, ви можете заїхати в професійну студію і вам там це зроблять, або просто цього не робити. Ще раз кажу, якщо у вас залишились питання, то пишіть в приватні повідомлення, там я максимально детально спробую відповісти, або пишіть коментарі.